Кожна річ має свою історію, особливо та, що була створена власноруч. Тут ми будемо створювати не просто речі, ми будемо вкладати в них сенс. Ви коли-небудь задумувались, чому речі, зроблені власними руками, відчуваються інакше? Сьогодні я покажу, як народжується душа в деталях. Я довго шукала свій спосіб уповільнитись і почути себе. Я зрозуміла відповідь у творчості. Я помітила, що коли працюєш руками, думки стають тихішими. А ви це помічали? Цей канал я створила як простір для відпочинку і натхнення для мене і для вас. Отже, ми не виготовляємо сьогодні обов'язково підсвічник, а це може бути підставкою для будь-чого. Для прикрас, для ручок, наприклад, для пензликів для макіяжу або що ваша фантазія вигадає. Для цього нам знадобиться молд силіконовий. Внизу я прикріплю посилання для того, щоб можна було його придбати. Я замовляла на Аліку. Далі це є стаканчик, або ще краще це, щоб була пластикова якась ємність, так легше потім викидати гіпс. Паличка, щоб замішувати гіпс, водичка. Також нам, якщо це буде підсвічник, знадобиться гніт і сам соєвий віск, або будь-який, який ви забажаєте. Я обираю соєвий, так як з ним дуже люблю працювати. І він довго горить, що нам зараз в Україні це дуже важливо і як дуже великий бонус. І я дуже люблю, коли ввечері гарно горить свічка. Це дуже затишно.
Друзі, усім вам щиро вдячна за перегляд. Прошу, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте український контент. Це було моє перше відзняте відео і перший монтаж, тому е, прошу <laughs> щиро не е, дуже критикувати. Я надалі буду більше старатись. І як приємний бонус за підписку і за коментар я оберу переможця і надішлю вам ось таку гарну соєву свічечку.